Усе Середзем'я знає історію війни персня. Але за 200 років до того
Вершники Марка! Брати Рогана!
була давніша історія.
Повстаньте!
Ми пропонуємо зміцнити Роган.
Геро, донько Гельма, я, Вульф, прошу твоєї руки.
Вони поводяться, наче мене немає поруч. Я за тебе не піду.
Тобі не потрібен ніякий союз. Ти хочеш престол.
Ти пошкодуєш про це, старий.
Він мертвий. Ти життям заплатиш за це.
Той хлопчик ніколи б не прагнув війни.
Його давно немає. Вогонь!
Їх так багато. Я битимусь за короля.
Що ти знаєш про війну?
Я найшвидша вершниця.
Людям потрібна надія. Їх врятує віра.
Моя гордість, моя радість. Ти підкориш світ.
Думаєш, я боюсь тебе?
А мав би.
Нащо Мордору ці персні?